Пограбування з кров'ю і вогнем. На Вінниччині у місті Гайсин стався зухвалий напад на заправку. Двоє невідомих у масках увірвалися в магазинчик при А З С. Погрожуючи пістолетами, вони забрали виручку. Продавець встигла натиснути на тривожну кнопку.
Одразу виїхала група затримання. Близько чотирьох хвилин знадобилося для того, щоб міліціонери охорони вже були на місці. Коли вони почали обслідувати саме приміщення автозаправочної станції, виявилося, що всередині хтось є.
Грабіжники не розраховували на будь-який опір, а тим більше на приїзд міліції. Стали відстрілюватися. У бік правоохоронців полетіла начинена цвяхами зброя. Ймовірно, саморобна вибухівка. Одному з бійців Д С О поранило руку. Свідки кажуть, його відкинуло вибуховою хвилею на кілька метрів. Після вогняного шоу грабіжники розділились і, продовжуючи відстрілюватися, втекли у лісосмугу.
Міліціонери застосували табельну зброю. Поранений співробітник органів внутрішніх справ зараз знаходиться в лікувальному закладі, йому надається допомога і наразі ведуться слідчо-оперативні заходи.